Направду, ми сьогодні з вами споглядаємо на дуже цікаву річ. Те, що ми бачимо, це є певний зразок духовної, глибокої істини, яка заховується за цим. Я хочу сказати, що для тих людей, які не до кінця розуміють, для чого потрібно заходити у воду, для чого потрібне водне хрещення. Це важлива річ, про яку ми сьогодні вже чули і деяке пояснення чули, але ще про що ця істина, <clears throat> ця подія, це дійство, воно про щось говорить. І я хотів би прочитати про що. Апостол Петро написав це в своєму післанні першому, в третьому розділі, з 20-го віршу я буду читати такі слова. Були люди, які колись противилися Божому довготерпінню, що їх чекало за днів Ноя, коли будувався ковчег, в якому небагато, тобто 8 душ спаслося від води. Так і нас нині. Чуєте, щось схоже було колись. Так і нас нині. Подібно цьому образу хрещення, не обмиття тілесної нечистоти, але обіцянка Богові доброї совісті спасає воскресенням Ісуса Христа, котрий зійшов на небо і перебуває праворуч Бога, і котрому скорилися ангели, влади і сили. Отже, колись було щось подібне. Колись в сиву давнину люди жили, розмножувалися, але разом з тим, як збільшувалося людство на планеті Земля, збільшувався гріх. І цей гріх ріс, ріс, і люди стали гріховні в своїх думках, у своїх відношеннях один до одного, у своїх ділах. Тобто все їхнє єство погрязло у гріхові. І Бог сказав, я не можу більше цього терпіти. Я мушу знищити цей світ. І Бог сказав, я знищу світ водою, потопом. І от було декілька людей, серед них Ной, один чоловік, який знав, Бог йому відкрив, що буде знищена земля.
І Ной почав проповідувати і казати: люди, схаменіться, перестаньте грішити, перестаньте дратувати Бога, перестаньте поступати проти Бога, бо гріх – це все, що проти Бога і Його волі. І він проповідував. І разом з тим він будував ковчег, тобто такий корабель, великий корабель. І він проповідував і будував ковчега. Він проповідував і будував ковчега. Але одного дня його проповідь закінчилася. І коли закінчилася його проповідь, почав говорити Бог. І він почав говорити дуже гучно. Через блискавиці, через громи, через потрясіння землі, коли основи землі, наша земля, материки стоять на певних основах. І ці основи здвигнулися, і вода ринула з-під них, і вода ринула зверху. Почав говорити Бог. І тільки вісім людей повірили Ноєві. Вони повірили, що спасіння буде тільки ось там всередині цього ковчегу. І вони зайшли туди. Чуєте, вони зайшли в цей ковчег, який став для них спасаючим ковчегом. І коли почав говорити Бог, виливати свій гнів, цей гнів також ринув на цей ковчег. Ось ці води, ці потоки, вони також ринули на цей ковчег. Але люди, які були там всередині, вони почувалися себе в безпеці. Чуєте, це була історія. Це був прообраз, це було те, що сьогодні ми з вами звершуємо щось подібне. Ця історія має продовження. Ми живемо на землі. Збільшується людство і збільшується гріх. Люди, вони не розуміють, що гріх – це все, що противиться волі Божій. І сьогодні люди відкидають крок за кроком. Колись люди відкинули 10 заповідей, вони перестали вчити цього в школі. Вони перестали вірити, що сім'я – це встановлена Богом одиниця в суспільстві. І люди сьогодні кажуть, не потрібно сім'ї, не потрібно жити по Божій волі. Ми будемо жити так, як ми розуміємо, так, як ми хочемо. І гріх збільшується.
Але разом із тим сьогодні проповідується Євангеліє. І сьогодні ви вже чули Євангеліє, і вона заключається в тому, що Бог одного дня знищить гріх. Бог одного дня прийде судитися з людьми про гріх. І кожна людина, яка гріховна, яка грішна, яка чинить гріх, вона буде покарана. Скоро гнів Божий прийде на цю землю. Але разом із тим добра новина в тому, що сьогодні є ковчег. Є ось той корабель, який вже побудований. Він стоїть готовий, і люди, які заходять у цей ковчег, вони будуть безпечні. Звичайно, коли Ной будував ковчег, люди не могли повірити в це. Сьогодні проповідується Євангеліє, що буде Божий суд, і люди думають, ні, та цього не може бути. Ной будував ковчега. І що цікаво, що він будував ковчега серед пустині або серед материка. Цей ковчег був дуже величезний. Ну, можливо, там, де він будував ковчег, були якісь річки, якісь озера. Але люди, коли дивилися на цей ковчег, казали: Ной, та побудуй маленького корабля, маленького, щоб він ось плавав по цих річках і по цих озерах. Навіщо ти будуєш таку величину? Та їй нема де плавати цьому ковчегові. Але Ной будував ковчег таких розмірів, як сказав йому Бог. Він будував і проповідував, а люди цього не розуміли. Сьогодні проповідується Євангеліє. І люди сьогодні живуть так безпечно, їм здається, що нічого не станеться. Але, дорогі друзі, я хочу повторити, тому що так говорить нам Боже Слово. Сьогодні є ковчег, ковчег спасіння, і ім'я цьому ковчегу Ісус Христос. Сьогодні кожна людина, яка повірить Ісуса Христа, вона отримує гарантію свого спасіння. Тому що Ісус Христос – це той ковчег спасіння сьогодні. І кожна людина, яка повірить в Ісуса, тобто ввійде в цей ковчег спасіння, вона має гарантію безпеки. Буквально небагато часу назад, на третій день Трійці, свято недавно було таке велике, ми ось тут з сім'ями християнськими, з нашими дітьми, дружинами, ось прямо на цьому місці ми відпочивали.
Був такий похмурий день. Теплий, але похмурий день. Навколо нас, кругом, там, там, хмари йшли дощові, такі темні густі хмари. Але ми собі тут спокійно відпочивали, не було доща. Десь під вечір ось там, в стороні Богдашева, почало гриміти, почало блискати, але ми просто не звертали на це уваги. Та цілий день нас обминає, і ми так спокійно далі собі ось тут відпочиваємо. Але за декілька хвилин, буквально ось за тими будинками, як гримнуло, як блиснуло, і ми всі, які б ми не були сміливі, ми бігом до машин. І бігом поїхали додому, в безпечне місце. Сьогодні, можливо, ми думаємо, що нічого страшного не буде, адже в моєму житті вже стільки було ось таких безпек. Були хвороби, були всякі біди, і я зміг їх подолати. Нічого страшного і завтра зі мною не буде. Можливо, ми думаємо, я знаю, що я багато вже нагрішив, і, можливо, навіть зробив такі справи, за які Бог уже давно мене мав би покарати. Але я все ще живу, а можливо, і цього разу також мине мене. Друзі, послухайте, люди, які слухали Ноя, вони дивилися, Ной будує ковчег і їм говорить про якийсь потоп. І так 120 років він говорить їм, а вони думають, та нічого тут не буде, все буде так, як сьогодні. І як вчора було, так і завтра буде. Але Ной перестав проповідувати і почав говорити Бог. Чуєте, друзі, одного разу закінчиться євангельська проповідь. Закінчиться проповідь про Ісуса Христа, який спасає. Ця проповідь, вона закінчиться. І тоді почне говорити Бог. І знову прийде потоп. Правда, цей потоп не буде із води. Біблія каже, що на цей раз Бог буде виливати на землю вогняний поток вогню і сірки. Але ті люди, які увійшли у ковчег, тобто повірили в Ісуса Христа, ті люди будуть у безпеці, бо вони у Христа зодягнулися. Вони у Христа зодягнулися, тобто вони повірили, що сьогодні є ковчег, який спасе їх від майбутнього Божого гніву. І цей ковчег – Ісус Христос. І ось ці люди, які є перед нами в білих одежах, вони вірять, що Ісус Христос є їхній Спаситель. Вони сьогодні готові підтвердити це перед всіма вами, перед своїми батьками, перед своїми друзями. Вони готові сьогодні засвідчити це перед Богом, що вони повірили в Ісуса Христа. Можливо, ви кажете, навіщо ви це робите? Ви ще молоді. А навіщо вам це треба? Але ці люди набрали сміливості заявити сьогодні перед вами, що вони повірили в Ісуса Христа, що вони готові жити для Нього все своє життя. Вони готові працювати для Нього. Вони готові виконувати заповіді Його. І водне хрещення – це є свідченням їхньої віри, їхнього визнання того, що Ісус Христос є їхнім спасінням. І ці люди щасливі, тому що вони заходять у ковчег. Вони знають, що коли прийде Божий гнів, вони будуть у безпеці. Тому, дорогі друзі, я звертаюся до тих людей, які сьогодні ще думають, які, можливо, ще вагаються, що робити. Я закликаю вас, не вагайтеся. Історія циклічна, як кажуть історики, вона повторюється. Колись була історія з Ноєм. І Бог каже, що історія повторюється, вона знову повториться подібним чином. Сьогодні ми говоримо про це. Сьогодні ми різними прикладами, ось такими, ми будемо показувати, ми будемо говорити людям, нагадувати про те, що щось має статися. Щось має статися, і ми маємо бути до цього готові. Друзі, зробіть сьогодні рішення війти в ковчег. Прийміть слово Євангелії, яке проповідується для вас сьогодні. І ви його чуєте для свідчення. Хтось, це буде для когось, це буде осудом в день суду Божого, коли ви скажете, ви не зможете сказати, я не знав, я не чув, я не міг спастися. Бог скаже, ні, ти чув, ти чув про Ноя, ти чув ось цю історію, яка колись була в цьому світі, про потоп. Ти чув історію, ти бачив людей в білих одежах, які говорили про те саме, що вони йдуть ось там зануритися в воду, і цим самим вони засвідчують, що вони вмерли для гріха. І коли вони піднімуться з води, ми всі будемо бачити, і це їхнє свідчення того, що вони ожили для Бога. Вони тепер у Христа зодягнулися, вони увійшли у ковчег спасіння, і тепер вони спасені люди.
І можна зробити це сьогодні кожній людині. Бо Біблія говорить нам сьогодні недвозначно. Кожний, хто повірить в Ісуса Христа і охреститься, буде спасений. Слава Богові! І сьогодні багато людей на цьому місці, вони сказали слава Богу, тому що вони вірять в Ісуса Христа. І сьогодні я хотів би звернутися до вас. Ми будемо закінчувати нашу першу частину. Ми будемо закінчувати проповідь. Ми будемо йти до молитви і потім звершувати водне хрещення. Але я хотів би сьогодні звернутися до вас і закликати, шановні, шановні наші земляки, жителі міста Здолбунів, околиць, будь ласка, сьогодні ще є проповідь про Ісуса Христа. І двері ковчега відкриті. Зайдіть туди, будь ласка. Повірте в Ісуса Христа. Навіщо? Навіщо чекати того дня, який застане всіх нас врасплох або зненацька? І тоді буде пізно щось робити. Сьогодні зробіть цей крок. Ми будемо молитися. І якщо ви хочете покаятися, ви можете помолитися до Ісуса Христа. Чуєте, помолитися до Бога в ім'я Ісуса Христа і сказати: Господи, я хочу спастись, я хочу увійти в ковчег спасіння. І якщо ви покаєтеся, ви зможете потім засвідчити це, так як сьогодні засвідчують оці молоді люди, перед усіма, що ви повірили, що ви спасені. І хай Бог вас у цьому благословить. Я закликаю, давайте ми піднімемося і звершимо молитву.